Трошки відео по гібіскусу. Це Purple Кабаре. Він трошки рожевий, а потім він стає більш пурпурним. В нього біленька середка, як у Red Кабаре. Ось Red Кабаре, я його показувала. Та що ж таке? Ось в нього повинна бути біленька з зелененьким середком. Маджента шифон. Як і всі шифони, велика таця. Лавендер теж, теж величенький. Ну, лавендер мощняга. Я гадаю, всі шифони, вони... Це хтось мене тут таке наробив. В бутоні згризли дирку, і це таке от. Так, підемо далі після дощику. Та якось так. Після жари усе, усе ніяке. Багато в цьому році в мене пересорту, треба опять викидати. Чи віддавати, дарити. Ось це продала, як ем, мені хотіло, хотілося дерево е, з грандіфлори. Ну це не грандіфлора, це якась унік, ну, старовинний сорт, повністю фертильний. Тобто потрібно буде знову, знову здорову. Ну і багато-багато іншого. Ось в цьому році ще заграв е, кабаре міскантус. Я довго не розуміла, в чому відмінність від варігата, але варігата він теж красень, але більш зелений, а кабаре прям дуже-дуже білий. І вже перестав розвалюватися, тобто кощик нарос і вже не завалюється набік. Це гібіскус пурпурел сорт. Він, ну, більше заради листячка такого.
Вона дуже гарна. Дуже коли кормлена, так вона ще велика. Квіти. От в нього такі квіти. Вони не розкриваються, вони так у трояндочках і залишаються. Тобто майте це на увазі. Бо потім питають, а що воно таке, що з ним робити, що воно квіти не квітнуть. От вони так квітнуть. Це таке його, його натура. Є другі сорти варігатні, то вони квітнуть, розкриваються. Ось дюк, він завжди гігант. Оце такий гібіскус, що він гігантський може виростати. І ну, квітуче дерево. Він рясно, дуже рясно квітне. Квіточки невеличкі, але щось трохи. Але воно таке бомбезне дерево. Ну і мій улюбленець, вони всі гарні, це блю шифон. Ось великі таці. Він великий. Всі шифони, вони дуже великі. Пирожки валяються. Ну, от все, все дощ і всі гортензії такі. Тут я підсадила блю до вайта, бо гадаю, що така композиція буде добре. Вайт теж. Теж тут треба сантиметром походити. Ось такий гарненький вайт і блю. Теж величенький. Это Polar Bear, Фантом. Фантом. А ось це Арденс. Ну, така. Така розцвітка. І ще в мене є пінк шифон. Ну, він недавно, то ще маленький. От зараз ніжний, ніжний такий пінк. Ну, де ж ти, якби не вицвівши? Ось, ось, ось пінк.
Ну, не формую поки що, хай так росте, як росте. А тут усе буде ще перероблятися, бо мені не подобається. Ну, не доглянуто ще. Щось росте, щось тут погоріло. От. Тут знесла один дерен, а нафіга мені два рядом одинакових посадила. Японський клен, але він ще маленький, тому тут усе згорівше. Ну, туточки теж я вже зробила перетурбацію. Ось яка гарна маленька, а вже квітне. Це якийсь сорт я черенкнула у кафе, його не вкривають на зиму, то буду перевіряти. Ой, ось такий крас відвалився. От, туточки я зробила бордюрчик, то воно стало якось виглядати більш, більш, більш охайно. Це канкан, це бері, бері смузі, скалопендровик, він зимує в нас. Зимує, не скидає листя. Ну, Rex Purple, Victory, на велика буде. Тут нові хости, то вони погорельці. Coast to Coast пожовтів. Так же, як і Forbidden Fruit теж пожовтів. А це розвалився пасконник Різаншірм. Ось такий. Не зв'язувала зовсім. Немає. Немає часу. Ну, ось така, такий бардак. Такий в мене бардак.